Привіт, малята! Вони живуть поряд із нами. Хто живе поряд із людиною? Багато років тому люди приручили багато звірів і птахів. Відтоді вони живуть разом із людьми або у їх будинках і називаються свійські тварини. Таких тварин і птахів можна побачити в селі. Ось пасуться на галявини корови та кози. Вони дають людям молоко і м'ясо. Корова, ви не знаєте чому? Корова каже всім нам му. Це, напевно, означає, я здоров'я вам бажаю. Молока тримайте чашку, в ній заховані ромашки. Свинка і поросята часто лежать в калюжі, але не тому, що вони бруднулі, просто їх рятує від спеки. Деяких тварин люди використовують замість авто, наприклад, коней, на них їздять верхи. А ще запрягають сані або возять сіно, дрова чи інші вантажі. У селі вирощують курей, качок, гусей. Свійські птахи дають людям продукти, м'ясо і яйця. А з пуху і пір'я люди роблять подушки і ковдри. Найбільший свійський птах – індик. Він ходить поважно і голосно галгоче, на всіх поглядає зверху. А зараз пограємось в гру «Мама та їх дитинча». У корови є телятко. У коня є, так, лошадко.
У кози є козенятко. У собаки, так, цуценятко. У курки курчатко. А у гуски гусенятко. Все правильно.